Hola, amigos! З вами знову Сергій Філіпов та крокодильчик Volkswagen Passat B один. Сьогодні вже останній такий марафет перед тим, як я завтра збираюся їхати в МРЕО, щоб переоформлювати її на себе. Зараз давайте зробимо такий невеликий, невеличкий е, огляд. Зараз ми маємо отаку от, мабуть, красоту. Будемо фарбувати потім тільки верх. Антенка, яку я поставив. Ну, зовнішній вигляд такий, як і був, нічого нового. Красавка. Скоро їдемо. От талончик на експертизу. Вон автівочка чекає на чергу. То все так довго тут. Чекаємо, чекаємо біля сервісного центру. Когда здесь закончат, пойдем уже тогда туда.
Сейчас минут пять-восемь я пойду подниму базу по, по машинам маршрута, что-то найду.
Ага, ну дай бог, чтобы нашлось.
Ще в процесі шукали номер двигуна дуже довго. І кому буде цікаво, то номер двигуна от тут, от, на задній стороні блока над ка пе пе, над коробкою передач. Аж там. І ще зараз один квест. Це е, пішли шукати десь в каталогах чи в інтернеті, де можливо бути дублююча табличка от номера кузова ВІН-коду. Бо є от така табличка тут, номер двигуна і от та табличка. Ну, сам він номер.
А де ще дублююча, ну, може, її взагалі нема по заводу, а може, десь і сховалася. А от от колись був техогляд. Тут от така от красота. Я лайк сервісний центр М В С. Ну, нарешті от отримали експертизу, висновок, там все добре. Коротше, ставимо їм лайк. Зараз буде ще одна процедура. Вже треба оформити на нового старого власника, а потім перепродаж. Дуже все складно, але це так. На сьогодні все. Процес не закінчений. Встигли пройти тільки експертизу, бо коли почали вже оформлювати, оформлювати по базі, то з'ясувалося, що ця автівка, цей ВІН-код, номер кузова чи щось там ще не в базі, бо дуже давно було це оформлення, останнє в дев'яносто шостому році. І зараз е, сформували запрос до М В С України в Києві, я так і зрозумів, чи так е, я правильно зараз кажу. І будемо чекати відповідь. Е, сподіваємось, завтра це буде вже готово. І ще раз треба буде поїхати і дооформлювати це вже все по базах. І це буде на спадника. От зараз ця оця процедура робиться. Ну а потім вже, як ми домовлялися, буде просто переоформлення вже на мене, як на власника. І тоді будемо продовжувати далі робити з автівич, автівки конфетку. Це ще гарно, що сьогодні тривоги не було. Бо коли тривога, ці всі сервісні центри зачиняються, експертизи зачиняються, і все, чекаємо. А сьогодні якось пронесло.
Останній день, надіюсь, сьогодні все вдасться. Вже переоформлюємо це нові номера на Volkswagen і переоформлюємо його вже на мене сьогодні. І так, пройшло десь сорок хвилин, ми зустрілися з продавцем, оформили все. І зараз от я чекаю десять-п'ятнадцять хвилин, коли надрукується свідоцтво про реєстрацію. І все. Е, скажу так, в принципі, чи е, діяти, <laughs> знати як, то е, можливо зробити це переоформлення навіть за, не знаю, півтори-дві години з експертизою. Е, є така там функція, є черга. Е, але я заходив і не е, минулого тижня не працювала, не от зараз перевірив, не працює. Тобто, е, по-перше, приходиш, береш е, талон в електронну чергу. В принципі, за півгодини можна вже приїхати на експертизу, зайняти чергу е, на експертизу та піти, е, оформити заяву і сплатити. Я навіть сплачував через додаток Монобанку, щоб не платити комісію. І, в принципі, у них там прямо на реквізитах є e-mail, туди відправляєш з Монобанку цю квитанцію, вони її роздруковують і все. Так, е, краще е, потім е, з експертизи беремо е, ще талончик. Можна талончик взяти зразу на переоформлення, але десь по часу, е, тобто ви берете там, наприклад, на тринадцяту годину на експертизу, беріть на чотирнадцять, чотирнадцять тридцять талон вже на переоформлення. Бо я взяв, в мене було, було на тринадцять тридцять експертиза і на чотирнадцять переоформлення, я не встиг. Коротше, отак от. І, в принципі, чи там немає ніяких питань, черга підходить, десь двадцять, п'ятнадцять-двадцять хвилин витрачається на само, саму процедуру переоформлення, десять хвилин чекаєш номери і все. Так що отак от, сервісний центр ем ве ес, це збулося. Збулося. Дякую сервісному центру. Класно все зробили. Експерти дуже довго шукали номер двигуна, але знайшли його. Навіть я не міг його знайти, навіть коли коробка була знята. Зараз показую нові номера.
І свідоцтво про реєстрацію. Ура! Це такий е, великий крок отримати документи на автівцю вже на себе. Коли ти розумієш, що далі в тебе дуже багато ще фінансових е, вкладань буде в цей Volkswagen. І зараз просто будеш розуміти, навіщо це ти робиш. До нових зустрічей! Підписуйтесь на канал AVTOPRO і далі буде. Всім гарних, гарного настрою і всього-всього найкращого.